Вітаємо, шановні глядачі, компанія «Електромотор». Одразу перейдемо до діла. Наближаються у нас садово-огородні роботи, тому, друзі, зараз отакі от речі в господарстві мають бути у кожного. Це оприскувачі для рослин ваших, для вашого городу. Сьогодні розказуємо вам про модельку Forte CL-16A. Це один із таких самих доступних варіантів на ринку, які можна зараз зустріти. Модель на 16 літрів з акумулятором. Тож давайте, друзі, з вами про неї поговоримо, подивимося, що вона з себе представляє. По-перше, місткість нашого резервуару складає 16 літрів. Вид насосу, який використовується в даній моделі, називається діафрагмовий гідронасос. Привід насоса – електродвигун 12 вольт. Всередині маємо акумуляторну батарею ємністю на 8 Ах, якої вистачить для роботи на протязі 6 годин. Бачимо також, що він у нас із пластику, вага його невелика, 6,5 кг. Ось такий от, друзі, оприскувач, як ви бачите. В комплекті у нас іде брандспойнт, який можна роздвинути довжиною до 2 метрів. Є у нас зарядний пристрій, як ви бачите. Є у нас кришка захисна, завдяки якій створюємо зарядку. Коли у нас акумулятор заряджений, на нашому індикаторі вольтметрі буде світитися зелена лампочка, це значить, що акумулятор у нас заряджений і готовий до роботи. Наступним чином ми бачимо увімкнення нашого насосу або регулювання з допомогою такого потенціометру нашого подачі розчину, який ми додаємо до нашого оприскувача. В комплекті для того, щоб було зручно створювати концентрацію ваших розчинів, дається отакий от міряльний стаканчик. Також в комплекті, друзі, є різні чудові насадки. Насадки на 5, як ви бачите, отворів, 4 регульована. Є у нас на 3. І також є ось така от таке розприскує таким уже мілкодисперсна така от у нас рідина буде виходити. На брандспойнті ми бачимо кран і також фіксатор, червона така от кришечка, яку ми затягнули, і він у нас зафіксований. Віджали, від себе відштовхнули, і знову він переходить у такий режим. Також бачимо, в комплекті ще йде у нас такий двохотвірний форсуночка така. Бачимо наш паливний бак уже називаю його, друзі. Бачите, наш резервуар з фільтром, завдяки якому, щоб у нас не потрапляло сміття до нашої системи всередині. І пластикова чорна міцна кришка. Для того, щоб транспортувати під час того і переносити оприскувач, передбачено виробником ось такі дві шлейки, як на рюкзаку, як ви бачите, зі спинкою ергономічною, для того, щоб було зручно користуватись на городі, бо вага, як ви бачите, 12 літрів ми зальємо або 16, і ще й вага 6,5, от у нас виходить уже майже 20 кг плюс. Тож, друзі, щоб його було зручно носити, зроблені ручки для того, щоб вам було зручніше ним користуватись. Ось такі от прилади. Також можна розповісти вам про те, що якщо ми будемо брати з вами різні види наших насадок, от конкретно у нас стоїть розпилювальна насадка, да? Тобто у нас витрата буде 0,5-0,6 літрів на годину. Якщо ми візьмемо з вами, наприклад, регульовану на 4 отвора, розхід у нас буде 0,6-1 літр на годину. Та подвійна форсуночка у нас розпилює від 0,9 до 1,1 літра на годину. Ось такого пристрою на повній зарядці вистачає на 6 годин. Як ви бачите, гарно виглядає, міцний такий пластик. З правої сторони бачимо поділки, які у нас сповіщають, яка кількість у нас рідини залишилась у нашому оприскувачі. Тому, друзі, за таке ви можете звертатись сміливо в компанію «Електромотор». Ціни завжди на сайтах однакові, але якщо задзвоните до нас за нашими робочими номерами телефонів, під відео буде наш номер телефону, за який можете звернутися. Запропонуємо гарну ціну та запропонуємо вам гарний товар. Можете сміливо звертатись, будемо чекати на вас, готуватися до садового періоду такого сезону. Тож звертайтесь, раді буде вас чути. Компанія «Електромотор».